Ну а зараз, наші любі діти, пропонуємо святковий гороскоп на літо.
Отож, овни, влітку на вас чекає багато веселих розваг. Запасіться великим мішком, щоб складати туди позитивні емоції.
Тельцям радимо їсти протягом літа багато фруктів, щоб запастися вітамінами на цілий рік.
Близнюки, не зловживайте морозивом, щоб не захрипнути, бо нам ще на День перемоги голосно співати.
Раки, вігрівайтесь на сонечку, але не забувайте періодично поплавати у річці, щоб вберегтися від сонячного удару.
Леви, розчісуйте гриву і гайда на канікули веселитися та відпочивати.
Діви, вас чекають незабутні подорожі в країну мрій. Сни будуть кольоровими.
Для Терезів літо приготувало сюрприз у вигляді ящика цукерок. Тому натякніть батькам, що це зірки так хочуть, а не ви.
Скорпіони, будьте добрі до своїх молодших братиків чи сестричок, і тоді нерви будуть ціліші.
Стрільці, радимо з друзями пограти у схованки. Але не ховайтеся дуже далеко, а то все літо будуть вас шукати.
Козероги, збирайте влітку м'яту, щоб підготувати заспокійливий чай для вчителів у вересні.
Водолії, не забудьте влітку допомагати батькам, щоб восені вони допомогли вам із навчанням.
Риби, можете видалити Zoom і єдину школу із телефону на літо. Звільніть місце для класних фоток.
Всі знаки зодіаку, набирайтеся сил, відпочивайте і не забувайте донатити на ЗСУ. Все буде Україна!
Дитяче щастя, що воно таке, який у нього запах, колір очей.
Чи має щастя форму, чи вміє говорити? Нехай про це розкажуть сьогодні наші діти.
Я намалюю сонечко і квіти, щоб були щасливі українські діти.
Я намалюю веселку у небі, щоб яскраве дитинство було у мене і в тебе.
Намалюю картину, де мама і я, щоб в кожного у світі була сім'я.
Намалюю широку дорогу, по якій ми прийдемо до перемоги. Та садити квіти, ніде тут правди не діти, дбайливо їх поливати, тепло своє дарувати.
Весело з друзями кататись.
Весело влітку купатися.
Морозивом пригоститись. На сонці в лузі погрітись.
Щастя грати у футбол, радіти, забивши гол, із друзями пасуватись, на стадіоні займатись.
Щастя для мене — це малювати різні фарби в палітрі мішати, пензлем чи олівцем малювати квіти для мами.
Бажаємо всім щасливого дитинства!